Привіт! А чи ви колись замислювались над тим, що таке вітер та дощ, або що таке торнадо та звідки воно береться? Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами, як вітер та хмари, або як утворюються печери. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, що таке осінь, як можна побачити вітер, чому вітер шумить за вікном, де знаходиться найбільше вітряне місце на землі, що таке буревій, чому такі небезпечні торнадо, на яку відстань торнадо може перенести предмети, коли змінюються астрономічні пори року, чи є просте правило, яке дозволяє запам'ятати, скільки днів кожного місяця, з чого складаються хмари? Чому дощові хмари сірі? Де знаходиться найбільш дощове місце у світі? Як утворюються печери? А також ви дізнаєтесь, що таке коралові рифи. Вже за вікном осінь – одна з чотирьох пір року між літом та зимою. Осінь – це перехідний сезон, коли стає помітним зменшення світлового дня та поступово знижується середньодобова температура повітря. Листя дерев восени жовтіє через зменшення в них вмісту хлорофілу, який надає їм зелений колір. Осінь складається із 3 місяців. У нашій північній півкулі з вересня, жовтня та листопада, а в південній з березня, квітня та травня. Тому теоретично завжди можна наче подорожувати сезонами та обирати будь-яку пору року в залежності від місця на землі. Також восени буває дуже сильний вітер. А що таке вітер? Та чи можна його побачити? Землю огортає товстий шар повітря, званий атмосферою. Повітря всередині атмосфери пересувається від одного місця до іншого, коли нагрівається або охолоджується. Такий рух повітря називається вітром. Вітри переносять з собою вологу і тепло, і істотно впливають на клімат та погоду. Ти можеш побачити вітер, який часом дме слабо і ледь помітно, глянувши на листя дерев. Іноді ти можеш відчути слабкий вітер своєю шкірою та волоссям, а іноді повітря рухається дуже швидко і стає ураганом, який валить дерева і пошкоджує будинки та автомобілі. Також дуже часто при тестуванні аеродинамічних показників автомобіля використовують вітряну турбіну, у якій до вітру додається, наприклад, дим, щоб краще побачити, як повітря обтікає корпус автомобіля. Тобто легше за все побачити вітер за його проявом, а безпосередньо побачити вітер оком неможливо, оскільки він прозорий.
Складнішим способом побачити вітер є шлірен-зйомка. Це процес, який використовується для візуалізації потоку текучих середовищ з різною щільністю. Винайдено німецьким фізиком Августо Теплером в 1864 році для вивчення надзвукового руху. Цей процес широко використовується в авіаційній техніці, щоб сфотографувати потік повітря навколо об'єктів. Чому вітер шумить за вікном? Коли за вікном дме вітер, а як ми тільки що сказали, вітер – це повітря, що рухається, буває, що його чути в будинку. При зростанні швидкості вітру збільшується і сила, з якої повітря треться об листя, гілки дерев, кущі, стіни будинків та скло вікон. Це тертя може супроводжуватися свистом і завиваннями, особливо коли вітер стає дуже сильним. Цікаво, а де у світі знаходиться найбільш вітряне місце на Землі? Антарктида – найхолодніший, вітряний, сухий і зледенілий континент Землі. Там 5 годин поспіль може дмути вітер, швидкість котрого сягає 320 км на годину. Швидкий вітер може перерости в буревій. А що таке буревій? Ураган, слово походить від ім'я майянського богу вітра Уракан, це сильна буря, при якій колосальна маса темних хмар, злив і сильних вітрів обертається навколо спокійного центру. Ураган зароджується в теплих тропічних водах, а потім неквапливо пересувається океанськими водами, зокрема Атлантичним океаном, Мексиканською затокою, Карибським морем і західною частиною Тихого океану, зі швидкістю від 8 до 32 км на годину, обертаючись навколо центру з низьким атмосферним тиском. Хоча ураган рухається повільно, швидкість вітру в спіральних завихреннях становить від 120 до 240 км на годину. Такий вітер зносить дома, обламує гілки з міцних дерев, з коренем вириває рослини, а потоки води забирають із собою все, що погано закріплено – будинки, тварин і людей. Центр урагану, діаметр якого може досягати 24 кілометрів, називається оком урагану. У Північній Атлантиці сезон ураганів триває з 1 червня до 3 листопада. У східній частині Тихого океану урагани найчастіше являють собою тропічні шторми. У наші часи шляхи ураганів відстежуються штучними супутниками Землі, і населені пункти, яким загрожує ураган, заздалегідь отримують попередження. На Далекому Сході та у Південно-Східній Азії урагани називаються тайфунами. Також з вітром пов'язане ще одне природне явище – торнадо. А чому торнадо такі небезпечні? Торнадо або смерч – це сильний атмосферний вихор у формі воронки, який зазвичай виникає під час грози і становить небезпеку для всіх, хто виявиться поряд.
Такий смерч може знищити все на своєму шляху – будинки, людей, автомобілі, дерева, тварин і навіть цілі поселення. Іноді він всмоктує легкі пересувні будинки. Сильний торнадо, який пройшов 3 квітня 1974 року над містом Ксенія в штаті Огайо, зрівняв із землею фермерський дім і розбив усе, що було всередині. Але залишив недоторканими три крихкі предмети – дзеркало, лоток яєць і коробку з ялинковими прикрасами. Іноді торнадо робить інші дивні речі. Одного разу він підняв у повітря із залізнодорожньої колії потяг вагою 386 тонн і випустив його через 5 метрів. У Сполучених Штатах щороку під час гроз трапляється близько тисячі торнадо. Східний потік холодного повітря від хмар зустрічається з висхідним потоком теплого повітря від землі. Якщо атмосферні умови сприяють, зароджується торнадо. Слабкі торнадо існують не більше 10 хвилин і пересуваються на невеликій відстані. Потужні торнадо тривають годинами, а деякі з них пересуваються на 160 кілометрів. А на яку відстань торнадо може віднести предмети? Найбільша відстань, на яку може бути переміщений предмет вагою пів кілограма, становить близько 160 кілометрів. Містечко Грейт Бенд у штаті Канзас 10 листопада 1915 року сильно постраждало від торнадо, і міське сміття було знайдено на відстані 130 кілометрів. Серед сміття були квитанції, чеки, фотографії, гроші, одяг, покрівля та книжкові сторінки, які розлетілися майже на всі ферми на північний схід на відстані 130 кілометрів. Торнадо пройшов через це містечко та через Шайен Ботомс, і на відстані 40 кілометрів на північний схід від кінця його шляху з неба впало 45 тисяч качок, що мігрували. Після Ворчестерського торнадо, що трапився в штаті Массачусетс в 1953 році, в Бостонську гавань впали промоклі і замерзлі клаптики матраца, піднятого в повітря торнадо на відстань 80 кілометрів на захід від гавані. Так, восени такі явища можна зустріти у світі особливо часто. До речі, чи знаєте ви, від чого залежать пори року? Коли змінюються астрономічні пори року? Рік на Землі традиційно ділять на 4 періоди – весну, літо, осінь та зиму. І пори року змінюються відповідно до наклону земної осі та у результаті цього від руху сонця по небосхилу. У північній півкулі весна починається тоді, коли сонце у своєму русі з півдня на північ перетинає екватор, що називається точкою весняного рівнодення. Літо відраховується від точки літнього сонцестояння, коли сонце найвище стоїть над горизонтом. Осінь починається в день осіннього рівнодення, коли сонце у своєму русі з півночі на південь перетинає екватор. Зрештою, зима відраховується від точки зимового сонцестояння, коли сонце стоїть найнижче над горизонтом.
У три осінні місяці кількість днів у місяцях наступна: вересень 30 днів, жовтень 31 день, листопад 30 днів. І так кожного року. Цікаво, а чи є просте правило, яке дозволяє запам'ятати, скільки днів кожного місяця? Існує мнемонічне правило запам'ятовування кількості днів у місяці. Руки складають у кулаки і йдуть зліва направо від кісточки мізинця лівої руки до вказівного пальця. По черзі, торкаючись кісточок та ямок, перераховують січень, лютий, березень. Лютий доведеться запам'ятати окремо. Після липня кісточка вказівного пальця лівої руки треба перейти на кісточку вказівного пальця правої руки і продовжити рахунок до мізинця, починаючи з серпня. На кісточках 31 день, між кісточками 30, у лютому 28 або 29 днів. Тому кожного року у вас є однакова кількість днів восени, аби насолодитися дощем та хмарами, котрі узимку затягнуть собою усе небо. До речі, а з чого складаються хмари? Хмари складаються з мільярдів крихітних капельок води та дрібних кристаликів льоду, що плавають у повітрі. Кожна крапелька в хмарі в 100 разів менше краплі дощу. Як правило, хмари нижнього ярусу, вони розташовуються не вище 1800 метрів над землею, в основному складаються з крапель води. Однак у холодну погоду вони можуть містити дрібні кристали снігу та льоду. Хмари середнього ярусу, що пливуть на висоті від 1800 до 6000 метрів, влітку складаються з водяних крапельок, а взимку містять багато льоду. Хмари верхнього ярусу, ті, що вище 6000 метрів, в основному складаються з крижаних кристаликів. Крім води та льоду, багато хмар містять тверді частинки диму та пилу. А чому дощові хмари сірі? Дощові хмари зазвичай темно-сірі, тому що крізь них не проходить світло. Йому заважають численні і щільно упаковані крапельки води та крижані кристали всередині хмари. Загалом, колір хмари залежить від його проникності для сонячних променів. Хмари виглядають сірими, коли вони блокують сонячне світло. Чим товще хмара, тим більше світла вона затримує. Коли товщина хмари досягає близько 900 метрів, крізь неї не може пройти ніяке світло, але може почати йти дощ. Цікаво, а де у світі знаходиться найбільш дощове місце? Найбільше дощів спостерігається в селі Льоро в Колумбії, розташованій у Південній Америці. Щороку там випадає 13 300 мм опадів. Також серед списку найдощових місць планети є Маусінрам, Індія, та Черапунджі, також у Індії. Кількість опадів у них складає приблизно 12 тисяч міліметрів. Щоб зрозуміти, скільки це, то це майже повністю затоплена п'ятиповерхівка.
Найбільша кількість опадів в Україні зареєстрована в Карпатах, в Чорногорі – 2361 мм за рік. Великі опади призводять до підняття води в морях та океанах, через що печери у берегів утворюються значно швидше. А як взагалі утворюються печери? Більшість печер, що знаходяться вздовж берегів, утворилися завдяки водній ерозії. Хвилі, які рік за роком б'ються о високий берег, поступово вимивають порожнечі, створюючи печери. Печери у глибині суші також утворюються завдяки водній ерозії. Підземні води вимивають вапняк, породжуючи підземні ходи та порожнини. Печера Крубера Вороняча – найглибша печера світу, розташована в гірському масиві Арабіка в Грузії. У серпні 2007 року експедиція Української спелеологічної асоціації, досліджуючи печеру, досягла глибини 2190 метрів. Найбільша печера у Сполучених Штатах – печера Лечугіла, знаходиться в Карлсбадському національному парку печер в штаті Нью-Мексико. На відміну від більшості печер, у яких вуглекислий газ розчиняється у дощовій воді та дає вугільну кислоту, ці печери виникли внаслідок дії сірчаної кислоти. Сірчана кислота з'являється при хімічній реакції між розчиненим у підземних водах киснем та сірководнем, що виділяється з тріщин у підлозі печер. Починаючи з 1984 року, дослідники нанесли на карту вже 242 кілометри підземних ходів і визначили глибину печери 484 метри, що робить Лечугілу дев'ятою по довжині печери у світі. Найдовша у світі Мамонтова печера, також в США, в штаті Кентуккі, довжина якої сягає майже 685 кілометрів. І останнє питання, на яке ми відповімо сьогодні. Що таке коралові рифи? Тропічний кораловий риф – це схожа на курган або гірську гряду підводна структура, що складається з коралів та інших водних організмів. Коралові рифи оздоблюють береги понад 100 країн. Хоча ці рифи займають менше половини відсотка площі океанського дна, від них прямим або опосередкованим чином залежить життя понад 90% усіх видів морських тварин. У коралових рифах мешкають близько 4000 видів лише риб. Коралові рифи захищають населення прибережних областей від хвиль та штормів, оскільки служать буферами між океаном та береговою смугою. Довжина великого бар'єрного рифу, розташованого в Кораловому морі, вздовж північно-східних берегів Австралії, досягає 2300 кілометрів. Це найбільша жива структура на Землі, і її можна побачити навіть із місяця. На жаль, на великий бар'єрний риф впливає велика кількість факторів, створюючи екологічну загрозу для нього.
Знижена якість води стоку, коливання солоності, надмірний вилов риби, що порушує харчовий ланцюг, шляхи кораблів, які можуть призвести до розливів нафти, що також пошкоджують риф. Наприкінці березня 2016 року вчені заявили про виявлення ознак загибелі коралів Великого бар'єрного рифу. Змінюється клімат та нагрівається вода, відбувається глобальне потепління. Всі ці проблеми призводять до масового знебарвлення коралів та взагалі до їх зникнення. Ось і все на сьогодні. Але вже в наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.